Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії і присутні. Нам потрібно сьогодні розглянути питання щодо допуску до участі в конкурсі двох кандидатів, а саме Когута Миколи Богдановича, який мав надати додаткові документи для підтвердження стажу роботи, та Мітрошичева Ігоря Олеговича, якому було відмовлено у допуску до участі, але ним, відповідно до порядку та умов проведення конкурсу, надано додаткове пояснення. Тому порядок денний пропоную наступний. <clears throat> Перше питання про допуск Когута Миколи Богдановича до участі в конкурсі на посаду члена НКРЕКП. Друге питання про перегляд рішення від 29.05.24 року щодо недопущення Мітрошичева Ігоря Олеговича до участі в конкурсі на посаду члена НКРЕКП. <clears throat> Та в різному прошу розглянути визначення співбесід щодо вказаних вище кандидатів. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так. Олексій, а я думаю, що ми краще озвучимо. Підкоморна за.
Костромов за.
Ткаченко за.
Дубовський за.
Сергій Федорович. Сергій Федорович, вас не чути.
За, за, за.
Дякую. Перше питання, <clears throat> це в нас питання про допуск Когута Миколи Богдановича до участі в конкурсі на посаду члена НКРЕКП. Відповідно до рішення комісії 29.05.24 року Когута Миколу Богдановича вирішено допустити до участі в конкурсі у разі надсилання ним у дводенний строк на адресу електронної пошти конкурсної комісії додаткових підтверджуючих документів про наявність стажу роботи не менше як 2 роки на керівних посадах у сфері енергетики та комунальних послуг. Кандидатом надіслані відповідні документи, я їх всім вам, шановні члени конкурсної комісії, надсилала. Також кандидат виявив бажання сьогодні бути присутнім на засіданні нашої комісії. Микола Богданович, придивіть на камеру, будь ласка, паспорт чи якийсь документ, щоб ми розуміли, що це ви з нами.
Доброго дня, шановні члени комісії. Якщо це буде Дія, це буде норм?
Так. <clears throat>
Момент. Будь ласка.
Так, дякую. Микола Богданович, і я би хотіла, <clears throat> якщо у вас є додаткові пояснення по суті, не ті, що ви нам надсилали, а щось, можливо, ви хочете доповнити чи додати, то, будь ласка, хочу сказати, що з усією вашою інформацією ми ознайомились і, в принципі, для нас все зрозуміло.
Тоді не буду шановних членів комісії забирати час, додаткових пояснень немає.
Якщо немає у вас...
Прошу взяти до уваги ту інформацію, яку надав на минулому тижні по електронній пошті.
Так, дякую. Тому прошу поставити, проголосувати і ставлю питання на голосування. Хто за допуск Когута Миколи Богдановича до участі в конкурсі на посаду члена НКРЕКП? Прошу проголосувати і давайте озвучимо. Підкоморна за.
Костромов за.
Ткаченко,
Дубовський за.
Ткаченко за.
Єрмілов за.
Шановні члени конкурсної комісії, це рішення проголосовано. Микола Богданович, дякую за участь сьогодні. Чекаємо вас на конкурсі. Ви поки можете бути доєднаним до нашого засідання. І друге питання – це про перегляд рішення від 29.05.24 року щодо недопущення Мітрошичева Ігоря Олеговича до участі в конкурсі на посаду члена НКРЕКП. Відповідно до рішення комісії від 29.05.24 Мітрошичеву Ігорю Олеговичу відмовлено у допуску до участі у конкурсі в зв'язку з недостатністю стажу роботи на керівних посадах у сфері енергетики та комунальних послуг, визначено статтею 7 Закону України про НКРЕКП. Кандидатом надіслані відповідні додаткові пояснення, і ми всі ознайомились. Також кандидат виявив бажання бути сьогодні присутнім. Ігоря Олеговичу, будь ласка, пред'явіть на камеру так само паспорт або документ. Так, дякую. І таке саме в мене питання. Ігоре Олеговичу, якщо у вас є додаткова інформація до тієї, яку ви нам надали вже, і ми з нею ознайомились, будь ласка, нам скажіть. Якщо ні, ми тоді ставимо на голосування питання про допуску конкурсу.
Прошу також врахувати, я надіслав у п'ятницю довідку з місця роботи, також, якщо не бачили, то додатково тоді нічого немає.
Так, ми врахували, ми отримали.
Дякую.
Дякую. Шановні колеги, ставлю на голосування питання про скасування рішення комісії від 29.05.24 щодо відмови Мітрошичеву Ігорю Олеговичу та про допуск Мітрошичева Ігоря Олеговича до участі в конкурсі на посаду члена НКРЕ, <clears throat> на посаду члена НКРЕКП. Прошу голосувати. Хто за? Підкоморна за.
Костромов за.
Ткаченко.
Дубовський за.
О, мы с Дубовским дуэтом.
Єрмілов за.
Одноголосно. Дякую, колеги. Третє питання у нас наступне. У зв'язку з допуском кандидатів Когута Миколи Богдановича та Мітрошичева Ігоря Олеговича потрібно визначити порядок проходження ними співбесід. Відповідно до жеребкування, порядок проходження співбесіди Когута Миколою Богдановичем визначений. А щодо проходження Мітрошичева Ігоря Олеговича, то за результатом жеребкування він буде останнім, тобто 18-тим. І його дата – це 6 червня, тоді, відповідно, 6 червня 2024 року. І час тоді в нас буде 15:40.
Ні, 15:50.
15:50, перепрошую.
Там, да, там,
15:50. Порядок денний, якщо в Мітрошичева, тобто Ігор Олегович, ви почули? Ви з цим погоджуєтесь?
Так.
Угу, дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. У мене все, до побачення.
Дякую, гарного дня всім. До побачення.